Привіт всім! А, вирішив зняти ще одне відео. Не дуже таке цікаве, але покажу ще, де, де ми виступаємо, і покажу цей пивний фестиваль. А, типа Октоберфест, як в Германії. О. До речі, про погоду. Бачите, як я вдітий. Сьогодні не так, сьогодні не так жарко. Тепло, тепло. Ну, просто не так жарко, як обично тут в Японії. Ну, ну ми плюс ще ждемо новий тайфун. <laughs> Мама, якщо дивишся це відео, то це, то не переживай. Все буде нормально. Мама при слові тайфун на в обморок падає. <laughs> Тут є такі сквозні е, двори, да, там де сильний вітер. Ну, так між домами нормально. Ну. Так, ладно, тайфун тайфуном. Ну що? Ну, пішли помаленьку. Пішли помаленьку. Да, я знову маю дві години перекура. Ну. Дві години мушу поснімати. О, до речі, цей домик. Це, це я сюди на кораблику плив, якщо хтось дивився це відео. Гляну, що таке. Чи по барабанах треба бити і, і що происходит? Не знаю. Не буду пробувати. А що це сьогодні за день? А, сьогодні субота. Субота. Я ж думаю, що так щось людей багато почало лазити. О, до речі, колесо. Колесо. Треба з нього ще відео якось зняти. Воно такий чудовий краєвид відкривається. О. Все воно. Родимое. Ми біля нього жили просто. Колись. Так. Хтось там цього. До речі, ось мюзхол. Там, де ми теж виступаємо. А ще часники будуть грати. Правда, тут снимать нельзя. Вообще в мюзхолі нельзя, бо зараз налетять мені дуть пиз... е, це. Не знаю, що вони зроблять. Штрафують, але я знаю, куди я сяду. Я сяду на цей столик. Правильно, якщо в мюзхолі знімати нельзя, а за мюзхолом же ж можна, правильно? Ну, от логіка, да? О, я даже знаю, де я сяду. Я все тут. А тут все. Часники ось грають на барабанах. Інструмент часника, блядь.
Правда, херово видно. Ну, видно, що тут, а? Цибульки, блін. Ой, щас попробую ще ближче. А, ні. А в цих, е, в цих часниках передіті, ці, кажу передіті, ну да. В цих часниках е, всередині дівчата. Японські дівчата. Ну, вона ще стука щось уміє. А ну давайте. Саме головне, мені не наткнутися на цього директора міськола. О, що він побачив, що я знімаю, бо <laughs> тут якось була ситуація. <clears throat> Алін, це румин, зайшов всередину, ну він співак. О, зайшов всередину <laughs> в міськхол з цим, з мороженим. О, вони налетіли на нього, що типу, не можна їсти тут морожене, ну він за кулісами. Ну він чого там не, не звернув на них уваги, їздив далі, вони опять, да не можна, налетіли п'ять, п'ятьох чоловік на нього. Він, коротше, плюнув на них, доїв все морожене, пішов на сцену співати. Через півчаса так, така жалоба на Аліна. <laughs> Жалоба, як інтересно звучить. Алін поступив а, дуже негарно. Як він міг таке зробити? Він їв морожено всередині. Це жахливо, це аморально, це... Боже, як вона там писала, ця тайка, менеджерка. Він зробив такий поступок, він упав якби якось чи... Впав в наших очах, він був такий чемний хлопчина. Ну це, коротше, це, це капець. <laughs> А, то до чого я веду? Якщо мене тут ще тайка замітить, що я тут знімаю, а тут не можна знімати. <laughs> Ну, коротше, буде на мене жалоба. Та похер. Один раз можна. Ну, я сяду чуть поближче. Не поближче, з другого ракурсу. О! О, так їх видно нормально. Зум такий маленький, конечно, відео. Браво часникам.
Які вони смішні. Може, так здалеку не так видно, но... А, блін, вже люди все закрили. Ну, коротше, ладно, ви бачили там часників. Так, пішли далі. Да, до цього я ж хотів це е, пивний фестиваль показати. Оце ми сюди проходимо, так, за куліси. Це ми тут були, тут, до речі, безплатно. Але, але знову ж таки, не можна знімати. Не можна знімати. Получається, я не можу показати всю красоту цього здання там внутрі. Ну, там таке шоу водяне. Пішли пиво нап'ємося. Я пиво не п'ю, звісно. Де мої года, блін? Коли я пив пиво. Це ж, це ж мечта, блін. На пивний фестиваль попасти, це капець. І я не п'ю пива. Представляєте, як обідно. Як обідно. О, чувак, воно з пивом носиться, блін, охереть. Тут вино, пиво. Коротше, тут, ну я не знаю, ну ладно, чи можна зайти так? Ні, там можна, просто я тут з камери, як придурок, коментую це все діло. Ладно, не буду коментувати, буду знімати, так просто пройду.
そう、二人でもいい。
Потім розкажу.
いや、ちょっとそれはね、聞き忘れてましたが。いや、でも頑張りましたね。あー、どうもありがとうございます。あ、じゃあ、ちょっと今回頑張った証拠のこちらですよ。奥さん、こちら、ポストカードです。はい、ご主人に渡します。ありがとうございました。お、やりましたね。今日お二人で来ても今日は楽しめますか、ハウステンボス。もうだって今日 は皆さんが友達ですからね。
Якісь конкурси гуляють.
やりました、チャンピオンに皆さん大きな拍手を。おめでとうございます。じゃあもうね、皆さん、今日皆さんの目の前で勝ちましたので、プレゼント、ドイツウインナーを差し上げるんです。おつまみでまた飲んでくださいね。もうここにいる皆さんに自慢しながら食べちゃってください。はい。じゃあ、こちらのチケットは目の前の屋台で引き換えることができます。どうぞ皆さん、今一度チャンピオンに大きな拍手をお願いします。
Короче, все дорого.
ありがとうございました。なんか爽やかな戦いでしたね。いい戦い。さあ、それでは皆さん、いよいよです。最後、みっつめのゲームを行います。最後はここにいる全員参加でお願いします。最後は皆さんとのじゃんけん大会です。さあ、最後はここにいらっしゃる皆さん対私でじゃんけんします。で、最後まで勝ち残ることができた方には、こちら目の前の屋台からゲル ダーウィンナーをプレゼントいたします。
Тако мені чимось напоминає, як у нас в сквері тут дев'яте мая, знаєш, столи розкладуть.
ソーセージ界で金メダルを取っているというとびっきりで美味しいソーセージです。お値段はっぴゃ くえん。
В общем, тут рай для, для любителя пива, рай для любителей вина.
こちらをゲットすることができます。どうですか皆さん、ソーセ ージ食べたいですか？イエ
Но, блин, че кричит?
ーイ。お、やる気 満々の方がいっぱいです。では皆さ
Рай, короче, для любителей пива и вина.
ん、ください。
О, ну я вина тоже не п'ю.
あ、どうぞどうぞ。あ、こっちにいらっしゃる方もどうぞ。店員さんか。
Ну, короче, це капець. Називається "Поїхав в Японію.
あ、なんか向こうにい る方、こっち に
Попасти на... І не попав на такий фестиваль. Верніше попав, но, но ніхера і не попробував. А там уявляєте, скільки вин, скільки пива е, різних сортів. То, то, то капець просто.
いいですか、他探したい 方まだ間に合うので来てください。
Це просто капець.
さあ、今回の勝負は皆さん対私です。いいですか、勝ってくださいね。
Ова, бачите, хтось напився і кинув.
勝った方だけです。